Всім привіт! Сьогодні в мене вже все вимкнено і позадирані всі плівки. Ну, не всі, а остання залишена, останній шор. А тут все ось знято, тому що жарко. Все вимкнено, немає в мене тут зараз опалення, бо дуже жарко. Тому що у теплицях обігрів зараз сонечком, сонечко гарне. Навіть повідкривали теплички із полуничкою, тому що там жарко. Відкрили на годину, щоб трішки провітрити, щоб конденсат трішки підсушити. А так ми держимо теплиці закритими зараз. Ну і ось у мене вже сходять огірочки. Як бачите, вони вже не тягнуться. Зовсім не такі, як ось це. Тим більше ось на ті, які я в хаті висаджувала. Ці ж я висаджувала вже тут, але без підсвітки. Оці вже з підсвіткою. Тут вночі горить ось оця лампа. Тож, уже видно, що вони не тягнуться. Зараз буду рослинки, ті, що є настоящі листочки, воно ті томатики. Також полуничка, яка у мене тут є. Всі буду підживлювати кальцієвою селітрою. Зараз об'ясню, чому я перше підживлення робила ось на таких томатиках. Я робила не кальцієву селітру, а монофосфат калію. Також з цими огірками теж те ж саме. Тому що світла не вистачало і вони почали тягнутися. А раз вона почала тягнутися, розсада, значить, треба дати монофосфату калію. Із огірками треба трішки обережно поводитися з монофосфатом калію, щоб зовсім його не присадити. Оці ж я, якщо вони не потягнуться, то буду перше підживлення давати кальцієву селітру, потім магній, а потім уже далі скажу. Завжди виходить імпровізація, тому що не завжди робимо те, що плануємо, бо так як сонця не вистачало, тут було в мене жарко, і коли стояли томати в хаті, теж було жарко. На вікні все-таки не можна відрегулювати температуру. Ну, зараз тут теж дуже важко відрегулювати температуру, тому що тільки сонечко вияснилось і вже тут жаро. Зараз подивимось, скільки тут жари.
Так, ось більше 30 градусів. 32 градуси. Це без опалення. Звичайно, допомагає двойна плівка, вірніше, тут не двойна, а тройна, тому третю плівку зняла, задрала сюди її, щоб вона, ну, трішки щоб провітрювалося, тому що жарко це завжди недобре. Підвищена, ну, треба, щоб була температура нормальна, а не дуже висока. Рослинки можуть хворіти на чорну ніжку. Тож, у мене ось є для цього ось розведений фітоспорин. Розвела я його пачечку на 1 літру, ну, а потім буду розводити, це маточний розчин, на які рослинки мені треба і ну, скільки мені треба, стільки я буду розводити, тому що велику ємність нема в мене змоги розвести. Ну і також вона тут гарно розчиняється, стоїть у теплі. І коли мені треба, я завжди можу взяти з маточного розчину і розвести, щоб полити рослинки від чорної ніжки. Тож ось так, зараз пополивала цю сторону. Тепер буду поливати ось цю сторону простою водою, а потім буду давати кальцієву селітру, так як я і планувала. Сьогодні в мене підживлення кальцієвою селітрою. Оці ж томатики, якщо не будуть тягнутися, то тільки там уже виходить листочок настоящий, тож тільки з'явиться листочок, то я їх теж підживлю. Якщо не будуть тягнутися, значить кальцієву селітру. Якщо будуть тягнутися, значить перше буде монофосфат калію. Ось так ось геліуси синенькі зійшли. Гарно. Ну і також ще сьогодні буду висаджувати. Ось у мене включаться тут огірочки. Так, уже попускали ключички, тож сьогодні я буду висаджувати їх. То у мене огірок під номером, мені вислала моя підписниця, дякую велике. І це огірок сатіна, який я дуже люблю.
Стараюся висаджувати по лунному календарю, але ці в мене виходять не по лунному висаджування, а ставила я їх на те, щоб вони поключилися по лунному календарю. Не завжди в мене виходить так, але стараюся трішки придержуватися. Тому що рахується, коли ви висаджуєте, це тоді, коли ви ставите на пророщування. Тож це вже рахується, що ви вже його посадили, так сказати. У мене тут зовсім вже не то, що весна, а майже літо. Уже спекотне літо. <laughs> Тож я надіюсь, що рослинки підуть гарно рости вже. І я думаю, що вже буду, можливо, ще щось висаджувати. І так як я огірочків вже, це мені вже досить висадити у теплицю в опалювальну, звичайно, коли вони вже підростуть. І також буду через тиждень починати підживлювати полуницю вже у теплицях, так як в теплицях вже тепло, але вночі, звичайно, ще великі морози. Тож почекаю ще тиждень. Через тиждень повинні морози вже відступити сильні. Тож буду вже через тиждень починати обробки від шкідників і також від хвороб. Ну і буду робити перші підживлення в теплицях. Що я буду робити? Я так думаю, що я буду вносити кальцієву селітру першу, тому що кальцієва селітра, вона засвоюється при плюс 8 ґрунт, і буду підживлювати зранку, щоб рослинки за день вже починали живитися, рослинка починає вже, коли ви вносите, але щоб воно зовсім увібралося, це ж, звичайно, повинен пройти час. А так як ночі холодні зараз, тому я зараз і не підживлюю. Звичайно, не підживлюю. Звичайно, вдень там дуже тепло у теплицях. Уже навіть відчувається подекуди ріст полуниці, вже виходять молоденькі листочки. Тож процес вже пішов, і також по листику буду давати мікроелементи, які я вам вчора показувала, ті, що з цинком.
Так як уже там є листочки, і буду давати живлення. Тому що при такій температурі вже і кліщик, я думаю, вилазить. Я ще не дивилася, але я думаю, що він уже там є. Тож ось так. Ну і також я потрішку вже починаю складати замовлення. Ну, як складати? Переписувати людей на відправку, на перші відправлення, але ці відправлення вже будуть, коли потепліє, коли вже буде тепленько, не буде сильних морозів, щоб людина могла десь поставити, щоб вона вже не стресувала і щоб все було добре. До цього часу я встигну їх, ці рослинки, обробити від шкідників, від хвороб і також зробити перше підживлення. Яке я буду робити перше підживлення, це залежить від температури. Можливо, я і два встигну зробити підживлення. Все я буду розказувати, хто буде отримувати, я буду говорити, що, звичайно, я буду відео, тому що кожному, ну, можливо, по можливості буду говорити, чим я обробила, що я зробила, щоб людина вже знала, що далі їй робити. Зазвичай я перші обробки роблю на, ну, звичайно, вони вже зроблені перші. Це коли я почистила, то міддю я вже обробила. Тепер я оброблю, я думаю, що я оброблю парацельсом, щоб довший період був захисту. Ну і від шкідників теж я подумаю, чим краще обробити. Перші обробки зроблені будуть, а там уже діло за вами. Ну і також я декому пишу уже, щоб оплачували, так як бронь повинна бути оплачена, щоб я була впевнена, що людина не відмовиться, що вже я не буду іншим пропонувати саджанці, якщо їх не вистачає. Звичайно, це буде повільно проходити зараз, більш швидко буде проходити уже з 1 березня, а зараз я тільки тут, ну, такі, можливо, чоловік 20 або 30 мені оплатять, і вже вони отримають рослинки тільки потепліє. Тож ось так. Ну, а далі зараз буду колотити кальцієву селітру. Кальцієву селітру буду колотити з бором. Бор буду розчиняти в гарячій воді.
На 10 літрів води даю 10 грамів кальцієвої селітри і плюс 0,2 грама борної кислоти для того, щоб кальцій засвоювався. На 50 грамів кальцієвої селітри буду давати 1 грам борної кислоти. Так як я даю 10 грам, то, звичайно, я зараз поділю борну кислоту, щоб я більш-менш хоча б приблизно зробила розчин одинаковий. <laughs> Можна, звичайно, зробити багато, але в мене немає ще що поливати багато, тому буду використовувати на 10 літрів. Тож, всім мир, добра, всього найкращого і все буде Україна. І весняного вам настрою. У мене вже весняний.